Самий популярний дизельний кросовер Volkswagen Touareg на 3-літровому двигуні. Зустрічаємо. Автівка у нас чистий німець, пригнана з Німеччини. Власник її любив і за нею доглядав, тому що обслужена вона на 7 тисяч доларів. У нас замінена ГРМ, обслужена вся пневма, тормоза в круг, помпа, всі сальники. Коротше, от все, що можна було по ньому, він зробив. Автівка в нас без ДТП, є косметичні підкраси незначні. Саме головне, безпека ціла, лонжерони цілі, все ціле. Салон у нас виконаний в шоколадному кольорі, шкіра збереглась в дуже гарному стані. Далі у нас по комплектації пневмопідвіска, управління вибором їзди, чотирьохзонний клімат, підігрів переднього ряда, вентиляція передніх сидінь, круїз-контроль, камери 360. Коротше, в автівці є абсолютно все. Саме головне, що чистенько, охайно, не курили і дуже класно зберігся. Задній ряд просторий, великий. У нас є управління нахилом спинки. Також можна збільшувати об'єм заднього багажнику. Роздільний клімат, підігрів заднього ряду, також є розеточка 220 і прикурюватель. В парі з камерами 360 у нас також передні, задні парктроники, сервопривід багажника, великий вмісткий тут багажник, прям питань до нього немає. Є шторка. Далі викидний фаркоп з розеточкою, все, що вам потрібно, там катер, лодку, да будь-що зацепить, це йде назад. Тут у нас йде компресори, всякі аптечки, ніша для безділушок. Також є функція зручної погрузки, можна опустити пневму максимально вниз, щоб вам було удобно щось погрузити. Потім назад її припідняти. Прям качельки можна <laughs> кататися. Підсумуємо. 12 рік, 347 пробігу, але обслужений, пневмопідвіска і максимальна комплектація. Спитаєте, ціна. Ціна за даний екземпляр 16 тисяч доларів.